Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 4 жовтня. Сьогодні вже 954-й день широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Війна не закінчується, тож ми маємо працювати, донатити, допомагати нашим військовим захищати країну від агресора. Так ми наближаємо нашу спільну мету – перемогу. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Психологічна реабілітація. Військовослужбовці, які повернулися із зони бойових дій, часто стикаються з серйозними викликами: тривожність, порушення сну, депресія, агресивна поведінка. Аби завадити цьому, вони проходять курс декомпресії. Це дає можливість відновити емоційну рівновагу, знизити рівень тривоги та попередити розвиток хронічних психічних розладів. Один із таких заходів пройшов у Хмельницькому підрозділі Національної гвардії України. Тут із бійцями займалася психологиня, яка допомагала військовим краще розуміти свої реакції, а також оволодіти техніками саморегуляції, які будуть корисні у повсякденному житті. Ба більше, для воїнів створили безпечний простір, де вони відкрито говорили про свій досвід, а головне – отримали підтримку. Автопідсилення, транспортні засоби на передовій – це розхідний матеріал. Через постійні обстріли автомобілі військових, які виконують бойові завдання, дуже часто ламаються та виходять з ладу. Допомагають бійцям волонтери. Підрозділ Сил спеціальних операцій з Хмельниччини отримав від благодійників 4 позашляховики та 2 мікроавтобуси. Цей надійний транспорт послужить при виконанні завдань та перевезенні особового складу. Крім того, підрозділу СБУ Хмельниччини передали високопрохідний автомобіль «Джип» і засоби РЕБ для виконання завдань із захисту нашої держави. Ось так, завдяки спільним зусиллям влади та підприємництва, захисники та захисниці можуть розраховувати на необхідну підтримку для протидії ворогу. Незаконне збагачення на мільйони доларів.
Працівники ДБР викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах. Син посадовиці обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами.
Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом за попередньою змовою групою осіб у велико особливих розмірах, декларування недостовірної інформації та незаконного збагачення.
Активні студенти. Університет третього віку розпочав новий навчальний процес для охочих слухачів. Цьогоріч тут викладатимуть заняття за 9 напрямками. Зокрема, слухачі опановуватимуть та удосконалюватимуть навички з іноземної мови, психології, історії, цифрової грамотності, збереження здоров'я та мистецтв. Ба більше, діятиме два клуби, щоб з позитивом та користю проводити дозвілля. Приємно відмітити, що чимала кількість студентів і студенток поважного віку охоче завітала на відкриття освітнього процесу.
Дозвольте привітати вас з початком нового навчального року і в першу чергу подякувати вам за те, що ви є. І кожна громада сьогодні може похвалитися ось такою громадською активністю, особливо таких людей, як ви.
Спасіння від самогубства. Інспектори Кам'янець-Подільської патрульної поліції врятували жінку, яка стояла за огорожею шляхопроводу і намагалася здійснити фатальний крок.
Якщо вона підійде, то я вже пригну. Ні, я не буду висікати.
Завдяки злагодженим та професійним діям напарникам вдалося врятувати життя. Поліцейські відвели жінку в безпечне місце та передали медикам.
Нищівний вогонь у селі Копистин Хмельницької тергромади горіла господарча споруда. Невідкладно до місця події вирушили вогнеборці. На момент їх прибуття пожежа поширилася на площу 30 квадратних метрів. Ба більше, існувала загроза розповсюдження вогню на впритул розташовані будівлі. Надзвичайники оперативно ліквідували пожежу та не допустили перекидання полум'я на житловий будинок та гараж. Обійшлося без жертв та травмувань. Наразі причина займання встановлюється.
Реалізація плану інвестиційної програми. Енергетики встановлюють автоматичні пункти секціонування в розподільчих мережах.
В цілому на 24 рік по товариству згідно інвестиційної програми заплановано встановити 12 реклоузерів. Встановлення реклоузерів – це є однією з складовою частин впровадження в АТ Хмельницькобленерго розумних мереж. Також відповідно до інвестиційної програми однією із складовими таких мереж є встановлення розумних лічильників з дистанційною передачею даних та модернізація або встановлення телемеханізації на підстанціях 110/35 на 10, а також на РП 10 кВ.
У селі Косогірка цьогоріч уже встановили реклоузер.
Лінія є по протяжності найбільшою в Ярмолинецькому відділенні Хмельницького РЕМ, сягає майже 40 кілометрів. Також проходить через важкодоступну місцевість, що значно ускладнює пошук пошкоджень при виявленні аварійних ситуацій, а також перезаживлення споживачів.
Тепер при аварійному відключенні без електрики будуть лише ті споживачі, які підключені до пошкодженої ділянки.
Погода на вихідні.
У вихідні дні на території Хмельниччини погоду формуватиме циклон, який переміщуватиметься з південного заходу. Прогнозуємо хмарну погоду. В суботу вночі невеликий дощ, вдень помірний, вночі та вранці місцями туман, вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16 градусів тепла, вдень 13-18, у Хмельницькому вночі 12-14, вдень 15-17. Неділю 6 жовтня прогнозуємо дощі помірні, вночі місцями значні дощі. Температура повітря суттєво не зміниться.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.